Hitachi. Надійна японська техніка. Бензотример, коса. Ну, це страх, мабуть, от така або подібне щось з такими фірмами. Це страх майстерень, які займаються цим. Тому що клієнт навряд чи буде платити 100 євро за поршневу. Якщо так, як колись з цією тут просто не розбавили бензин з маслом, чи там від фонаря щось влили. Це давнього знайомого тример, який заїхав зараз, от, до речі, підійшов, підігнав трішки йому китайський оцей от стартер, так? Бо той вже про цей. Ну і десь приблизно 2 роки тому вона за ці 2 роки працює. Я б не сказав, що вона працює от так, як я вдома кожен день там і раз там в тиждень запускаю. Ну, як працює, то працює <laughs> немало. Hitachi чудово. Я крутив шуріками от в Бельгії цими, ну, круто, круто працювати ними. Ну, кажуть, що не самий з надійних серед провідних брендів. Ну, але коли приходиться от ремонт, коли <laughs> поршнева там пішла і виходить, з нею класно працювати. В неї класно, без таких лишніх аж вібрацій, і вона валить. Тому що це все ж таки бренд. Але, виходить, 100 євро поршнева, і можна в нас тримера купити і вже обслуговувати того китайського, ніж підганяти постійно сюди. Ну, але я от був в мене настрій, і я так години 4 нічку поколдував там <laughs> вночі трішки коло неї. Я купив поршневу ціною там 500 гривень, по-моєму, китайську. І сверлом розсверлив центра на кожній шпільки, там по міліметру півтори, куди воно хотіло, тому що відстань не така. Перед цим замірявши висоту шатуна, вона не довша була, а менша. Ну, боявся, що буде замала компресія. Компресія після того, як я все ж таки циліндр посадив, все так більш-менш по центру, вибравши діаметр поршня, щоб співпадав плюс-мінус, який був тут старий. І, виходить, компресія була 6,5. Закрутивши свічку з довгою юбкою більш з мопедовську, ніж ось ця от, навіть Honda Dio, де п'єза відступає, ніж його рідна. Компресія ще додавалася. Вона з півтичка запускається, ну, якщо <laughs> справно все. Тому що бувало щось там з іскрою, щось таке от по мелочі, як від'єдналося, десь там, може, свічка накрилася. А так, 2 роки вона на цій поршневі. Прийшлося тут, де карбюратор, змінити, перерізати різьби, але я так старався, щоб на самій поршневій. Тобто, коли, якщо знайдеться оригінальний її циліндр, можна буде перепакувати на цей ж карбюратор, на цей <laughs> же шатун. Працює добре, ну, десь буде таке от подібне, буду чаклувати, то знімлю, як, можливо, комусь буде підказка.